п'ятнадцять порад від святого Вікентія де Поля, що допоможуть вам у повсякденній праці. Святий Вікентій де Поль присвятив своє власне життя служінню бідним і став засновником однієї з найбільших благодійних мереж усього світу, у якій працюють як священники і богопосвячені особи, так і миряни. Він дбав не лише про матеріальну підтримку, а й про духовний добробут людей, що перебували під його опікою. Він багато і важко працював, і тому з власного досвіду знав, як важливо не виходити за межі власних можливостей, щоб запобігти вигоранню. Разом із тим, святий Вікентій де Поль добре розумів, що для того, щоб справа була успішною, необхідно зберігати гармонію тіла і духу, поєднуючи їх у спільному служінні Божій волі. Ось п'ятнадцять порад від доброго чоловіка, як його називали, що стануть вам у пригоді у ваших повсякденних клопотах. Перше. Ми повинні витрачати стільки ж часу, щоб дякувати Богові за Його блага, скільки витрачаємо, просячи Його про них. Друге. Бог дозволяє нам зростати у двох прекрасних чеснотах: у наполегливості, яка веде нас до досягнення мети, і у постійності, яка допомагає нам долати труднощі. Третє. Давайте дозволимо Господу діяти. Він доводить справу до кінця тоді, коли ми найменше цього очікуємо. Четверте. Виконуємо свій обов'язок добре, ходімо прямо до Бога. Працюємо над тим, щоби стати дуже скромними, дуже терплячими, дуже упокореними та дуже милосердними. П'яте. Від шуму немає нічого доброго. Від добра немає жодного шуму. Шосте. Візьміть за звичку дивитися на людей і речі у найбільш сприятливому світлі, у будь-який час і за будь-яких обставин. Сьоме. Не бійся, після шторму настане затишшя, і, можливо, це станеться скоро.
Восьме. Для того, хто вміє чекати, усе настає своєчасно. Дев'яте. Лікар, що береже людину від хвороби, заслуговує на більше, ніж той, хто її лікує. Десяте. Не перевантажуйте себе побожними правилами, але наполегливо і добре виконуйте те, що маєте, свої повсякденні клопоти, свою роботу. Одним словом, нехай усе крутиться довкола того, щоб добре робити те, що має бути зроблено. Одинадцяте. О, який щасливий заможній чоловік, що використовує своє багатство і віддає своє життя для більшої слави Бога, від якого він їх отримав. Дванадцяте. Нам слід узяти за правило ніколи не дивуватися поточним труднощам, не більше, ніж пориву вітру, бо, виявивши трохи терпіння, ми побачимо, як вони зникнуть. Час змінює все. Тринадцяте. Коли Він обтяжує нас хрестами, і ми добре їх несемо, це добрий знак. Але горе тому, хто від них тікає, бо зрештою знайде він такі важкі хрести, що вони його повалять. Чотирнадцять. Оскільки тобі відомі засоби полегшення, користуйся ними в ім'я Боже. Не ведись ні за що понад твої сили. Не турбуйся, не бери справи надто близько до серця. Дій обережно. Не працюй надто довго чи надто важко. П'ятнадцяте. Хороші справи легко зіпсувати надмірним поспіхом. Добро, якого хоче Бог, діється майже само собою, коли ми навіть про це не замислюємося.